На черговому пленарному засіданні Лозівської міської ради, яке пройшло вісімнадцятого жовтня, депутати розглянули більше вісімдесяти питань. Прийняли у комунальну власність громади ряд об'єктів, спрямували фінансову підтримку до комунальних підприємств для здійснення фінансово-господарської діяльності, проголосували за внесення змін до ряду програм у комунальній, освітній, соціальній сферах та розглянули земельні питання. Також цього дня обранці прийняли рішення про затвердження угоди про міста-побратими, якими сімнадцятого жовтня під час онлайн-зустрічі стали місто Лозова та Едвард-Рівер, Австралія. Підписання цієї угоди стало визначною подією для обох міст, адже відбулося вперше в історії як нашої громади, так і австралійського міста. Обидві сторони зобов'язуються сприяти у розвитку культури, освіти, спорту, бізнесу, обміну інформацією та інших напрямках, зазначив секретар міськради Юрій Кушнір.
Хотілося б подякувати, ну, не з неба нам це упала ситуація, це працювали е, люди над цим питанням. Е, це в першу чергу наш е, радник міського голови позаштатний з міжнародних питань Денис Ганжа. Це ми вдячні послу України в Австралії Василю Мірошниченка, який знайшов громаду як в Австралії, яка виявила бажання бути містом-побратимом нашого, нашого міста. До речі, в з Австралії на сьогоднішній день укладено два договори про, про побратимство з містами України, і з одним із цих міст є місто Лозова. Тому будемо працювати з колегами з Едвард-Рівер, обіцяють допомагати.